Тяжкі очікування весняного тепла добігають кінця, адже на порозі сонячний квітень. В цей час легкий вітерець принесе енергію, яка остаточно розбудить усе довкола від зимової сплячки. Багатьом захочеться не сидіти на місці і досягти неймовірних висот. У результаті більшість знаків зодіаку опиняться у самому центрі кругообігу яскравих подій. Однак не обійдеться без випробувань. Розташування та рух деяких планет перевірять багатьох на міцність та уважність. І ті, кому вдасться впоратися з усіма труднощами, матимуть щедру нагороду від Всесвіту. Кому в квітні 2024 року пощастить досягти успіху в житті, а для кого місяць стане низкою випробувань, про це і багато іншого йдеться в астропрогнозі на четвертий місяць року. Овен. Початок квітня для вогняних овнів виявиться вкрай активним, що споріднить його з характером самого знаку. Період буде вибуховим, суєтним і навіть трохи агресивним. Представники зодіакального кола зіткнуться з великою кількістю завдань, які потребують досить швидких рішень. Це може бути як власні справи, так і сімейні. Незважаючи на значну завантаженість, палка душа овна вимагатиме творчості. Довго чинити опір цьому бажанню підопічним вогняної стихії не вдасться, і ближче до кінця місяця вони почнуть новий проект або відкриють для себе нове хобі. Телець. У другий місяць весни тельці відчують приплив сил та стануть особливо працездатними. Внутрішня енергія пробуджуватиме бажання змінити імідж, спробувати себе у новій справі або взяти участь у будь-якому проєкті. Гороскоп рекомендує не ігнорувати ці прагнення. Також запалу знаку зодіаку вистачить на те, щоб зрушити з мертвої точки справи, які раніше були не під силу, або були відкладені в довгу скриньку. Головне – впевнено діяти. Близнюки. У квітні 2024 року близнюки купатимуться у грошах. Всесвіт подарує їм можливість підвищити свій добробут у різний спосіб. Це може бути як підвищення зарплати, так і хороша пропозиція щодо участі у прибутковому проєкті або зовсім про нову роботу. Грошовий потік, що збільшився, дозволить повітряним знакам зодіаку реалізувати раніше намічені плани і придбати те, про що вони давно мріяли. Рак. Ракам у квітні не вдасться сидіти на одному місці. Гороскоп натякає, що протягом цього часу на представників зодіакального кола чекає багато поїздок. Середина весни може подарувати водяним знакам зодіаку цікаві зустрічі з людьми, які в майбутньому виявляться надзвичайно корисними у робочій сфері життя. Також ракам належить відвідати будь-які навчання або інші заходи, здатні принести нові знання. Варто постаратися не прогаяти всі можливості, подаровані Всесвітом, навіть якщо це буде дуже важко. Згідно з гороскопом, зроблені цього місяця намагання можуть окупитися до літа. Лев.
Для яскравих левів квітень стане домашнім та затишним місяцем. Представників знаку зодіаку захоплять побутові питання та клопоти. Це може бути як ремонт та оновлення інтер'єру, так і покупка квартири та зміна місця проживання. Незважаючи на їх велику кількість, турботи виявляться справді приємними. Левам вдасться відчути всю красу комфортного домашнього життя. На тлі справжньої душевної радості проблеми, які тривалий час не давали спокою, здаватимуться зовсім незначними. Діва. В середині весни дівам доведеться багато працювати. Трудові будні повністю захоплять думки представників знаку зодіаку. Однак у більшості клопоти будуть пов'язані не лише з робочими проектами, а й з дітьми. Також у середині весни у серцях багатьох дів спалахне закоханість чи романтична прихильність. Щоб максимально насолодитися почуттям, гороскоп радить їм піддатися або вчасно охолонути, залишивши в душі лише теплі спогади. Тоді квітень 2024 року на довгі роки збережеться у пам'яті як неймовірно щасливий час. Терези. На початку місяця Терезам важливо переглянути своє ставлення до роботи. Краще відмовитися від обов'язків, з якими впоратися дуже складно. Однак це не означає, що можна буде розслабитись. Для досягнення успіху замість важких завдань важливо взяти ті, що приносять більше задоволення. Наприкінці місяця Терезам варто зайнятися здоров'ям. Період буде сприятливим для проходження обстежень та візитів до лікаря зі скаргами на проблеми, які були помічені раніше, але залишилися проігнорованими. Скорпіон. Для таємничих скорпіонів квітень стане часом партнерства. Представникам знаку зодіаку, які звикли закриватися від зовнішнього світу, доведеться вийти із комфорту. Їм необхідно навчитися вести переговори та домовлятися з оточуючими. Пересиливши себе, підопічні водної стихії зможуть досягти успіху. Вміння грамотно вести діалоги допоможе у багатьох сферах життя, включаючи кар'єру та особисте життя. Деколи спроби домовитися з коханим, колегами чи клієнтами можуть створювати напружені ситуації. Проте зірки обіцяють, що скорпіонам вдасться вийти переможцями навіть із скрутного становища. Стрілець. У другий місяць весни 2024 року на стрільців впаде величезна кількість роботи. Гороскоп застерігає, що цей час виявиться вкрай важким, і знаки зодіаку ледве впоратимуться з виром обов'язків. Проте зірки гарантують, що результати виявляться дуже сприятливими. Цей факт не зможе не порадувати стрільців. Нагородою за виконану працю стане або підвищення зарплати, або велика премія. Тому не варто опускати руки і здаватися завчасно. Козеріг.
Квітень 2024 року подарує козорогам дві можливості – вирушити у подорож чи вдосконалити свої навички та значно підвищити професійний рівень. Переваги всіх представників знаку зодіаку відрізнятимуться. Одні виберуть кар'єру, інші – можливість побачити світ. Згідно з гороскопом, Всесвіт прихильно поставиться до будь-якого рішення, і воно обов'язково буде корисним. Однак не варто намагатися наздогнати двох зайців відразу, адже тоді отримати задоволення не вдасться. Водолій. Водолії у квітні 2024 року почуватимуться справжніми переможцями. І це не дивно, адже прорив у кар'єрі їм забезпечений Всесвітом. Значним кроком на шляху до успіху може стати перемога у конкурсі, важливі знайомства, здобуття нової посади або навіть зміна місця роботи. Підопічним знаку зодіаку важливо бути активним і уважно дивитися на всі боки, щоб не упустити жодної можливості. І навіть якщо не вдасться отримати результат одразу, то не варто зневірятися. Щирі старання стануть добрим доробком на майбутнє. Риби. Чутливі риби у квітні 2024 року опиняться у центрі уваги. Їх запрошуватимуть не лише на неформальні зустрічі, а й на різноманітні виступи та конференції. Гороскоп радить не відмовлятися від пропозицій, що приходять. Водним знаком зодіаку варто розширювати коло спілкування та збільшувати соціальний капітал. Згодом буде зрозуміло, що ці взаємодії з людьми були вкрай корисні, адже представникам зодіакального кола вдасться знайти нових друзів та справжніх однодумців.